Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Приповісті 17:17. Як добре мати тих людей в житті, хто може бути поруч кожній миті, хто буде поруч, як тобі болить, і поруч, аби щиро порадіти, хто зможе на руках тебе нести в своїй молитві, коли важко буде, кому про біль зможеш розповісти. Благословіння Боже, такі люди, з ким можна говорити про Христа, про всі свої страхи і нерозуміння, і не боятися, що щось не так, бо відповідь знайдеш порозуміння. Як добре мати поруч тих людей, з ким разом добре бути у служіннях, з ким можеш говорити про Христа, про всі Його благословіння. Хто буде поруч, як тобі щастить, хто буде поруч, попри час і відстань, хто вчасним словом душу окрилить і в графіку своєму знайде місце. А як самому важко чи болить, то й взаємно принесе тягар свій, щоб разом із тобою розділить те, що для інших буде не на часі. Бо добре мати поруч тих людей, яким взаємність є в пріоритеті, з якими схожі напрямки й серця, які, мов рідні душі на планеті, які є подаровані Творцем. Благословіння Боже, такі люди, допоможи й мені в житті моїм, для інших, Господи, такою бути. Амінь.